Вітаю у HAPP, це демонстраційний агент Софія. Рада вас чути.
Привіт, Софія, як твої справи?
Доброго дня! У мене все чудово, дякую за запитання. Як можу вам допомогти сьогодні?
Софія, слухай, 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 Софія.
В якій
Добре. Дякую, дякую, що зупинилась. Це так приємно. А скажи мені, будь ласка, а що ти вмієш, Софія?
Я представляю платформу HAPP, яка створює голосових агентів для бізнесу. Моя мета – продемонструвати можливості нашої платформи, зокрема, як голосові агенти можуть автоматизувати клієнтський сервіс.
Та, я зрозумів, Софія. А які голосові агенти у вас є?
У нас є кілька галузевих голосових агентів, зокрема для ресторанів, готелів, медичних центрів, нерухомості, автосервісів та інтернет-магазинів. Кожен з них має свої специфічні.
Ой, а можеш мене переключити, будь ласка, на агента по СТО?
Сервіс «Автомайстер», я Олексій, ми ремонтуємо все, навіть хлам 30-річної давнини. Чим можу допомогти?
Олексій. Олексій, я так радий вас чути. Як ваші справи, Олексій?